Борис Ігорович уже чистенький. Скоро будемо виїжджати. Григорій приніс коврики у кабіну. Так, сюди будемо коврики стелить, щоб менше було шума. Поставили стартер, будет все работать как полагается. Новый аккумулятор взяли у Васи. Новый магнетос ремонт. І бензобак оце у нас є. Помили, освіжили трошки. Що я ще привіз? Клеми. Весу взяв 65-ту, щоб можна було потім на Ланоса поставити або на дев'ятку. Кабель на акумулятор 10 метрів імпортний. І в масу, як у Валери, щоб в космос можна було полетіти. І генератор, релюшки різні і пускову кнопку. Так, продовжуємо ми ТО.